Ви знаєте, слышно, да? Ви знаєте, я хочу сказати, дуже хороша така річ, хороший виступ, дуже багато часу. Я тут навіть дещо занотовував. Ну, перш за все, при всій повазі до вас, Юлія Володимирівна, як до жінки, поважаючи вас як сильного політика, я не можу поважати ваші маніпуляції. Це я говорю вам я. Зараз поясню чого. Ну, перш за все, я дуже добре пам'ятаю, як будучи ще в дві тисячі сьомому році, чув ваш спіч про те, що криза нас омине. Ми всі побачили світову кризу, яка нас зовсім не оминула. Я не сильний фахівець в маніпуляціях з газом, але ціна на газ, підписана вами чотириста п'ятдесят доларів в свій час, поставила на коліна всю державу. Ви знаєте, от будучи на Майдані, ми прийшли на Майдан не за гроші, не за хліб, не за те, що, ну, щось там змінити в сенсі матеріальному. Ми прийшли, тому що не було чувства, відчуття справедливості. І вас звільнили з тюрми, тому що вас посадив Янукович. Скажу як юрист, він вас посадив неправильно. І посадив не за те. Оце моя суб'єктивна думка. Тепер стосовно, тут були апеляції щодо військових в формі колишніх атошників. Ви знаєте, я вам доповім, так само як своєму колезі Болеславу Березі, який з трибуни парламенту говорив, що вділи камуфляж, ідіть на фронт. Я вам поясню. Військовослужбовець Збройних сил України, тобто я є такий, на даний момент знаходжусь у відрядженні у Верховній Раді. Тому ношу свою форму з гордістю і не ряжений клоун, як дехто тут розповідав, а мої ордени і медалі завойовані в боях в чотирнадцятому році. Тепер далі. З приводу ціни на газ, ринкової і так далі. Я знову ж таки кажу, не дуже сильно розбираюся в цих маніпуляціях з газом. Ви краще знаєте, хто такий Онищенко і як вони скупляли газ по дешевшій ціні, а державі продавали по дорожчій ціні, враховуючи те, що ваша фракція не в повному складі, а лише наполовину голосувала з приводу його арешту. Але можу сказати, що, наскільки я розібрався, що таке рента на газ? Рента на газ – це та надбавка, яку е, мусять платити всі добувники, в тому числі і державні, і приватні. І ці кошти йдуть на субсидії. Так от я вам наголошую, на субсидії для простих громадян ці кошти підуть. А як сьогодні, я не знаю, можливо, сьогодні Гройсман обманув, але на ваш будинок п'ятсот квадратних метрів ці кошти точно на субсидію не підуть. Тому, ще раз наголошую, це я виходжу з того, що я чую, а не з того, що ви, можливо, більше знаєте. І знаю ще одне, що бідні не мають платити за багатих. Людина, я, у нас на сьогоднішній день встановлена ціна на газ е, ринкова, і я не можу стверджувати про формування тарифів, тому що так само, як і ви, не маю доступу до тих, ну, механізмів їх формування. Але без закону про тимчасові слідчі комісії Ті тимчасові слідчі комісії, які ви хочете створити, це буде гаварільня, така як вже не одна була. Давайте ми, можливо, добиватися про закон про створення тимчасових слідчих комісій. Тоді ми будемо мати дієвий механізм. Я не проти. У мене офшорів нема. Я приїхав з окопів в парламент, і так, ну, так склалося. І я є безпартійним, це на всякий випадок для тих, хто може потім хоче щось сказати про мене, як про, про члена фракції «Народний фронт». Я є безпартійний. Це так на всякий випадок. Тепер ще одне. Запам'ятайте, немає грошей з бюджету, є гроші платників податків. Я не пам'ятаю, хто це сказав, по-моєму, хтось з англійських політиків. Хочу також додати з приводу курсу валют і кризи. Шановні, в нас ви показували хороші графіки В В П. А я дуже добре пам'ятаю, в дві тисячі чотирнадцятому році, коли їхав на війну, як на, знавши про це вже в шістнадцятому році, як ви на засіданні Ер Ен Бе О кричали, що жоден солдат не має вийти з казарми і жоден танк не має виїхати з, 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 цих, з, з боксів. То я вам ще раз скажу, ви знаєте, війна, вона прийшла в наш дім. Я не говорю, що ви її привели, Боже упасі. Просто ви виступали, якби ще хтось виступав, можливо, ще комусь би щось сказав. Але тим не менше, війна прийшла в наш дім. В нас тупо забрали Крим. Збройні сили Російської Федерації. Я теж, так як і більшість в парламенті, наголошую, що це війна, ніяке не АТО. Я солдат, і я знаю, про що я говорю. Але в нас тупо забрали Донбас. І сьогодні, сьогодні говорити про падіння В В П, так, дійсно, падіння В В П. Так, дійсно, колосальні витрати на Збройні сили, там більше як сто мільярдів ідуть, і вони могли би йти, можливо, на освітянські програми. Це правда. І я готовий за це терпіти удар. Тепер щодо е, опозиції. На мене, здається, складається таке враження, що ви сьогодні змагаєтеся, хто більший опозиціонер в парламенті. Ну, я маю вам лише побажати успіхів. З приводу розблокування парламентської трибуни. Ви знаєте, дуже добре говорять наші політики, коли треба домовлятися з агресором. Давайте будемо говорити з ним про те, що нас не сварить. Будемо говорити про обмін людей, будемо говорити про якісь там угоди і так далі. Я не готовий говорити з агресором довше, ніж автоматна черга. Це моє таке, ну, моя позиція, тому мене на переговори не можна відправляти. Але хочу сказати, що якщо є теми і різні закони, закони, які нас об'єднують, то я, Юлія Володимирівна, готовий з вами говорити будь-про що, аби лише це нас об'єднувало. Що поганого було у зміні наглядової ради в Нацбанку, яку проголосували? Хоча б для того, щоб кошти можна було виділяти, які зараз не можна виділити з Нацбанку. Що поганого було у піднятті штрафів для тих, хто їздить п'яним за кермом? Що поганого було в законі про амністію? Що? Ну давайте ми будемо говорити відверто. Ну трибуну ж розблокували і ми це проголосували, якщо говорити так. Сьогодні ніхто не збирався там розблоковувати її фізично. Ви хотіли, заблокували, будь ласка, це ваше право. Ще раз наголошую, я готовий працювати в парламенті, я сюди прийшов працювати. Якщо в мене щось не виходить, бо я в чомусь не розбираюся, я стараюсь читати. Маніпулювати зась я не збираюся. Дякую.